Ребят, уже почали. Вот там уже, походу, палає щось. Oh my God. Капець, там уже все горить.
Подруга потом. Да.
О, вон там уже прям палає, палає. Ще зверху от сосна. Вон там діти костри, я що я вам показувала на серії. Капець. Ви бачите? Може, на камеру не видно, там уже реально уже гілки самі. Капець. Вон, там уже реально самі гілки, на камеру може бути не видно. Вибачте за погане качество, якщо воно у вас не погане, то <laughs> просто в мене поки що інший телефон. Бачите, який дим? Диміще. На камеру, звісно, воно буде менше, но якби ви були зараз тут, побачили, наскільки це все огромне. Капець, там от горить, а там взагалі вже розгорілось. Там капець вже розгорілось, реально. А ну диміще від цього всього. Я вам покажу вже, коли повністю загориться, почне горіти. Окей? Так що, ребят, пока, ставте лайки, підписуйтесь.